Зараз розпакуємо ось такий жорсткий диск. У мене їх 4 штучки. Подивимося, що там всередині. Аж самому цікаво. Продуктовчина. Наклеєчка оригінальна, все запаковано, все гарненько, все красивенько. А зараз ми це все розквасимо. Отже, що ми бачимо всередині? А всередині ми бачимо ось таке пакування. Коробка дуже легка. Жорсткий диск з корзиною шостого покоління. Отже, дата виробництва 13175. Насправді не знаю, як це розшифровувати. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і прийде час, і ми їх стестуємо в рейді окремо, як буде в мене обладнання. Всім дякую, всім па-па.